Всім доброго ранку, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в Анталії. Це сто сорок п'ять по прямій кілометрів з Аланії. Я знаходжуся в готелі Лілі Таун. Трошки пізніше зроблю вам огляд. Це старий готель, цьому будинку більше ста двадцяти років. Старий турецький будинок. Я переїхала сьогодні в іншу кімнату, яка дешевша, також зроблю для вас огляд. Що далі? Зараз я готую свої клунки і вирушаю в мандрівку по Анталії. Чому це не сторона Кемера Фетхі? Тому що це благодійний марафон. Акція складається в тому, що люди донатять сто гривень за один кілометр. На даний момент люди задонатили вчора і сьогодні на шістнадцять кілометрів. Це тисяча шістсот, правильно? тисяча шістсот гривень. А так як, типу, люди задонатили на шістнадцять кілометрів, я помножую, сьогодні я проїду сімдесят кілометрів. Я сподіваюся, що я проїду після вчорашнього сімдесят кілометрів, але я спробую. Я для вас відмітила маршрут. Це дуже цікаві місця, місця виходять. Він ось такий в формі сердечка. В цьому маршруті ви побачите отакі водопади і оцей парк. Сьогодні відвідаємо три локації. Вони всі знаходяться в різних місцях, і загалом маршрут я поки не рахувала, але до найближчого місця мені їхати п'ятнадцять кілометрів, ось так. Отже, ходімо збирати сумку. Давайте разом зберемо мою сумку в ці три мандрівки. Отже, починаємо. Протеїновий батончик беру із собою. Беру із собою павербенк. Ой, він тяжкий, я візьму менший. Це крем для протертих місць. Він залишається тут. Беру з собою цей павербенк, зарядку на iPhone. В Анталії зараз дуже жарко. Дуже. Сьогодні двадцять вісім градусів. Кладу кріплення для GoPro, для D J I Mini. Кладу дрон, банку з їжею, пульт, акумулятори. Викладаю, брала з собою модем на випадок, якщо в мене не буде зв'язку. Мобільного я маю на увазі, мікрофони також беру з собою. Так, беру з собою акумулятори на камеру. Беру з собою палку селфі для камери, вологі серветки. На всяк випадок візьму з собою плащ. Плов, хлібці.
Салат. Минулого разу цей салат був повна гидота. Його я брати не буду. М'ясо я взяла, я візьму з собою тільки хлібці. Хоча це буде мандрівка на чотири години. Тільки хлібці, в мене ще є протеїновий батончик. Беру з собою кріплення на шию. Також беру з собою крем ес пе еф. Сумка зібрана, а ми вирушаємо. Я вже зібралася, ось мій лук. Ті самі шорти. Це нова лукра, сумочка, шапочка і косиночка. Let's go. Друзі, я вже вирішила в подорож. Те відчуття, яке з'являється, коли сідаєш на сидіння велосипеда, це не передати ніяк. Це наче гематома, я не знаю. Не, не жопа, а одна гематома. Це ж, ну, чесно, відчуття не найприємніше. Коли, коротше, я вирішила за тим маршрутом, який я планувала, до найближчої точки мені їхати, показує десять кілометрів. Ну що, їдемо. По місту їхати дуже важко, тому що дуже багато людей. Просто подивіться, бачите? Воно. Людей просто космос. І через це, типа, темп неможливо набрати. Вчора я набрала... О, до речі, це вхід в музей. Вчора я... Я не по дорозі трошки. Коротше, вчора я набрала темп, я їхала двадцять, в середньому двадцять кілометрів за годину. Сьогодні я не знаю, як, як в мене складеться з темпом, тому що, ну, після вчорашніх ста п'ятдесяти кілометрів щось дуже складно. Поїздочки, блядь, не, нали... не найліпші. Не найліпші. Дофіга машин, дофіга людей. Я не знаю, чи може можна якось проїхати це місце. Чи, чи люди ходять як барани? Хто куди? Типа, ви всі йшли однаково, ні? Фу, бля, воняє парфумом. Коротше, мені ще треба заїхати, поповнити запаси води.
Питання, а чому якесь кончене розбиває бутилки в парках, а я тепер з порізаним колесом? О! Кто ты такой хороший? Кто ты такой хороший? Кто ты такой злой, а ты добрый? Мордочка. М, мордочка водички, да. Пили водичку вы. Мордочка хорошая. Мордочка хорошая. Ой! Ой, пришел! Кто пришел? Ой, ты нежный какой. Ой, ой. Ты кускаешь? Ты кускаешь, ты моя зайка. Ты кускаешь? Да? Ой, кусь делаешь. Ты кусь делаешь, мое солнце. Пробила в парку колесо і зараз шукаю, де мені його зробити. Підійшла до пари турків, які сиділи, пили каву. Питаю, типу, де можна зробити колесо. Вони такі кажуть, а давай познайомимося, типа, ввечері погуляємо. Я кажу, а де можна колесо зробити? Він каже, ну, типа, пройди там п'ятсот метрів, там побачиш. Я кажу, а куди? Ну, там пройди. Я думаю, а, понятно. Познайомитися – це ок. А якось навіть локацію дати, типа, це не ок. Познайомитися. Та пішов ти нахер, дебіл. Ну, типа, що це таке? Тобі кажуть за одне, ти знайомитися. Хай знайомиться далі, ну. Десь п'ятсот метрів і я знайшла автомайстерню, де зможуть полагодити мені колесо.
Побачимо, що з цього вийде. Дістали камеру. Зараз будемо клеїти. Десь там шипить. Ремонт уже закінчено. Коротше, в цьому місці був поріз. Отут залізло скло і продирялось колесо. О. Коротше, ви поняли, да? А ми тепер е, витратили цілу годину на відновлення колеса, а тепер мені прийдеться маслати ікс два по швидкості. Я випила вже половину води. Все, їду в парк. Треба оминати тепер е, ці сто доріжки, де може бути скло, щоб ще не витратити, не витратити одну годину на фікси. Я зараз маслаю горку. Дуже круті віадуки, блін. Мене, знаєте, мене кидає в жар і в холод одночасно. Ого, який краєвид звідси, обалдеть! Ух ти, фури. Я вже приїхала до першої точки, мої підписники обрали в інстаграмі. Це Кепес Беледесі Кент Ормані Парк. Поїхали, подивимося, що там. Я вже доїхала на це місце, я ось бачу, що тут є е, такі штуки, там, де має вода бути. Я бачила у людей фото з водопадами, а зараз червень і води тут немає, бачите? Я почала шукати маршрут на водоспад Duden. Я знайшла дві точки. І, знаєте, однакові фотографії, тобто там великий водоспад впадає в море чи в велику річку. Я тепер не можу зрозуміти, куди мені саме їхати. Тому я обрала першу точку Duden водоспад в, поряд зі мною, від мене одинадцять кілометрів. А потім звідти поїду на другу точку, це плюс ще п'ятнадцять кілометрів. Я дуже поспішаю. Let's go. Я вже їду десь, це сьомий кілометр, і я що то, що то? Я щось поки не, змо-, не можу зрозуміти, де я, я в якихось їбнях. Але по мапі показує, що це все ще Анталія. Невідомо. Машин немає, нічого немає зараз е, у на моменту. Дофіга грузових машин. Отам ще тільки що ліс. Щось це не схоже на стежку в цей.
В якесь туристичне місце. Я приїхала до другої точки. Сюди вхід платний, де коштує десять лір. Купила ще морозиво. Мене пригостили, в них натуральне морозиво веганське. Ось тут вони знаходяться справа від входу. Так що купила в них морозиво ще. Давайте подивимось, що тут в парку. На вході прапори Ататюрка і прапор Туреччини. Ататюрк не, е, в Туреччині це як е, у нас Бандера, він Туреччину підняв на вищий рівень, визволив, перетворив в більш європейську країну. Вон, дивіться, соловейко. <laughs> Настільки жарко, що морозиво тане. Я навіть не встигаю його їсти, воно вже по рукам у мене тече. Як цікаво, да? Я прямую до водоспадів. Такі місточки, качки. Ну, дітям тут прикольно, я думаю, о, дивіться. Тут місця для пікніків. І тут також. Мені в цьому плані дуже подобається в Туреччині, що в який парк ти би не прийшов, в тебе завжди будуть вільні столики для пікніку. І ніхто не біжить і не клянчить одразу по п'ятсот гривень за столик, як у нас. Це, на жаль, у нас дуже практикується. Особливо, особливо в Києві і в Дніпрі. В Дніпрі це Голубі озера, там просто жопа почалася. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році, п'ятнадцятому було окей. Зараз там вообще произвол. А в Києві Київське озеро, Київське море, правильно кажучи. Там також така жопа, там стоїть е, бесідка, коротше. А якийсь чорт прибігає, одразу гроші клянчить. Ну, на лоха, мабуть, розвод. Щось я не можу зрозуміти, де тут е, водоспад. Ось такі маленькі я бачу, а великий той, що кругом на фото, я не бачу. Дуже дивно. Ось і цей водоспад. Дуже гарно виглядає.
Пам'ятаєте, ви мене питали, чи не вдаряється і не падає дрон? І вдаряється, і падає. Його змило нахуй, блядь, цим водопадом йобнутим. Пиздець, блядь. Короче, яка тема?
Bana bak, bana bak, kamera bak.
Яка тема? Я запустила дрон, все було окей, типа, зняла водоспад, зняла, ну, типа, фронт водоспаду. І зверху тут вітер невеликий. І, типа, від води, я тупанула, блін, що від води потік такий повітря сильний. І він почав стабілізуватись, і його просто хуйнуло в дерева. Він перший раз стабілізувався, я спробувала, типа, опустити його трошки, щоб він не косив дерева. І другий раз він уїбався, блядь, в ветку, і все. Його змило нахуй. Пиздець. Блядь. У мене немає слів. Просто подивіться, який потік. Хіба тут реально знайти дрон? Мені здається, що це нереально. Хоч бери, блядь, і ниряй. Все. Відео з дронів, з дрону більше не буде. Блядь. Пиздець, що я можу сказати. Зараз ще пройдусь рікою, може щось знайду. Ні, ніхуя не знайду. Назнімалась. Коротше, мало б бути багато відео з дрону, але він втопився і я його не знайшла. Я шукала по всьому берегу. Ні, нема. Коротше, гайс, підсумки сьогоднішнього дня. Сьогодні я проїхала тридцять вісім кілометрів, це була дорога така більш-менш з горами, віадуками. Я записала дуже багато цікавих, гарних, красивих відео на дрон. Але я його втратила на своїй другій точці подорожі, а саме на водоспаді. Гюну или Duden Waterfall.
Ах, е, ви знаєте, можна було здогадатися, що сьогодні щось піде не так, тому що день почався з того, що взірвали е, дамбу, що вже стало, знаєте, було некомфортно знімати відео абсолютно, тому що це трагедія велика, тому що тридцять років втратили на всі ці роботи, все, що сьогодні затопило. Я не знаю, скільки років це буде відновлюватись, скільки людей м- змило, вбито, скільки людей, скільки тварин. Це просто, ну, типа, екотероризм, тероризм, тероризм. Коротше, після цього в обід е, я поїхала, все, типа, окей. Після цього в обід мене ледь не збила машина на трасі, там буде такий короткий відосик, я якраз записувала, я не тримала камеру в руках, вона в мене зафіксована на кермі. Коротше, мене ледь не збили. Турок хотів познайомитись, ну, типу, в них, я так розумію, що така мода, вони підрізають і, типу, знайомляться. Ну, я сказати, що я офігіла, це нічого не сказати. Я ледь, я ледь не від, я ледь-ледь відтормозилася, тому що це було ось так. Я їду прямо, він, типу, на, наискось мене збиває. Треш. Після цього я майже доїхала до першої точки. Це був Кей Пі Ес парк, цей місцевий анталь, анталійський. І в, я помилилася парком, заїхала в перший парк, який так, коли ви їдете по дорозі, справа знаходиться. І в цьому парку в мене пробило колесо. Уже, да, щось таке натякає, що щось неладне. Коротше, пробило колесо. Я не засмутилася, я поїхала там десь кілометрі, його залатала і відправилася далі по своєму маршруту в наступний парк з водоспадами. І ось в парку з водоспадами я хотіла відзняти для вас гарне відео горизонтальне, причому вертикальні для інсти я вже всі відзняла, а ось горизонтальне, воно на цьому все, на цьому все і закінчилось. Коротше, я десь е, була на висоті трьох і шість метрів над рівнем води. Е, і я, типа, вирів... ну, коротше, вирівнялася. Я не врахувала одного, що при цих водопадах, що там, е, знаєте, коли вода падає, вона дає такий, типа, аеропоштовх. Я цього не врахувала. Ще я не врахувала того, що е, мі-, такі маленькі дощинки чи вод-, крапельки, вони ж, типа, відлітають. Я також цього не врахувала. Коротше, я так розумію, що потоком повітря все було норм, я знімаю, все нормально, дивлюсь, знаходиться десь поруч з якоюсь е, деревом, коротше. Я від, від, його Його відвожу в іншу сторону. Все окей, все класно, знімається кліп. І тут, коротше, дрон, типа, різко отак назад е, відлітає. Я думаю, блін, що це таке? І потім я доперла до мене, коли я спустилась туди, я зрозуміла, що а, від того, що такий потік воздуху, коротше, його штовхнуло назад. І, і він, коротше, врізався в дерево, він перший раз стабілізувався, тобто його перевернуло, він вирівнявся від цього дерева. А наступного разу він просто упав в воду. І останнє, що я бачила, це ось це. Коротше, це також мене трошки засмутило. Я довго шукала дрон по всій набережній цієї річки. І я його не знайшла, звичайно. Я хотіла, знаєте, навіть як, якби дрон не працював, то я б змогла витягнути, витягнути карту пам'яті для того, щоб е- хоч отримати свої знімки. Але ні. Ну, коротше, я відправилася після цього додому, тому що я витратила ще годину на то, на те, щоб знайти дрон, і я його не знайшла. Я відправилася додому, і зараз е- пів на дев'яту я знімаю це відео. Отож, день сьогодні такий, тридцять вісім кілометрів після всього вчорашніх моїх ста п'ятдесяти, вони не відчуваються взагалі. У мене просто великий синець на дупі, і все.
Так що отак пройшов сьогодні мій день. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, мені дуже приємно. Як вам, до речі, моя студія на сьогодні? Мені подобається таке тематично. Окей, всім па-па!